Помилка тренера, через яку мені довелося відмовитися від власних принципів. Я звикла, що до мене на тренування завжди приходять плюс-мінус однакові клієнти, замотивовані, готові виконувати всі мої вказівки як тренер, щоб досягти бажаного результату. І ось одного разу до мене на тренування прийшла дівчина, яка зовсім не відповідала моїм звичним уявленням про клієнта. Було видно, що їй дискомфортно і важко займатися в групі, вона зовсім не сприймала ту інформацію, яку я намагаюся завжди донести до клієнта. І за що мені дійсно досі соромно, що я поставилася до неї поблажливо, подумавши, що я не її тренер, вона не мій клієнт, бо я нічому не зможу її навчити і довести її до результату. І мені не варто витрачати час на такого клієнта, бо вона до мене більше ніколи не прийде. Тим більше був мій подив, коли вона прийшла ще раз, потім ще раз і взагалі стала регулярно відвідувати мої групові заняття.
І прийде.
Потім вона записалася на мій марафон, де я давала меню для схуднення. І тут я помилилася вдруге, подумавши, що після цього вона точно від мене піде.
І
І на підтвердження моєї думки, вона за весь час марафону не відправила мені жодного звіту і не зробила фото до та минуло півроку, я вже й думати про неї забула, і от одного ранку я отримую повідомлення.
після.
Привіт, Аля, хотіла тобі подякувати. Я продовжую займатися вдома по твоїх тренуваннях та харчуватись по меню і вже схудла на сімнадцять кілограмів. І в той день я усвідомила дві важливих для себе істини.
І грамів.
По-перше, результату досягає не той, хто кричить і б'є себе в груди про те, що він дуже хоче схуднути, а той, хто тихенько, поступово робить маленькі кроки щодня задля досягнення своєї мети. І друге, це те, що не потрібно робити про людей передчасні висновки.